Одеса продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб. Від початку повномасштабного вторгнення Росії до України вже прийнято тільки в Одеській області понад сто вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ці всі люди розміщені районними державними адміністраціями, місцевими громадами, підготовляться місця для компактного розміщення внутрішньо переміщених осіб. Державою на початку вторгнення була розроблена програма прихисток, де люди надавали свої адреси, що вони готові прийняти людей і розмістити їх на проживання тимчасове. Тобто робиться все для того, щоб людей прийняти, розмістити їх і надати їм всебічну допомогу. Якщо на початку повномасштабного вторгнення люди потребували в основному гуманітарної допомоги і речами, і продуктами харчування, то сьогодні вже активізована робота по наданню грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Тобто і на придбання тих же ліків, і на придбання продуктів харчування. Всі громадські організації, міжнародні і наші українські надають всебічну допомогу внутрішньо переміщеним особам. І ми продовжуємо цю роботу, надаємо консультації, надаємо інформацію різну для, для В П О. У нас є гаряча телефонна лінія для внутрішньо переміщених осіб. Тобто всі люди, які не знають, як себе поводити, куди звернутися, де спитати, будь ласка, звертайтесь, ми з свого боку завжди раді надати допомогу, пояснити, прихистити, розмістити і так далі. Коштів надається допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, надається особі дві тисячі гривень на місяць і три тисячі особам з інвалідністю і дітям.